Добрий день! Я вчитель-логопед Центру розвитку дитини «Дельфін» Данилишина Катерина Петрівна. Сьогодні поговоримо про логоритміку як засіб розвитку мовлення дітей з особливими освітніми потребами. Логоритміка – це інтеграція музики, ритму та мовлення, яка сприяє розвитку мови і комунікативних навичок у дітей. Особливо важливий цей метод є для дітей з особливими освітніми потребами, оскільки сприяє розвитку мовленнєвих та когнітивних навичок. Що ж таке логоритміка? Логоритміка – це комплексна методика, яка поєднує елементи музики, ритму, руху та мовлення. Вона включає ритмічні вправи, співи та пісні, артикуляційні вправи, драматизації. Такі заняття допомагають розвивати артикуляцію, слухову увагу, пам'ять, координацію та моторику. Ось приклад артикуляційної вправи під музику. Мета та завдання логоритміки. Мета логоритміки – стимулювати розвиток мовлення у дітей через рух, музику та ритм. Завданням – це розвиток фонематичного слуху, поліпшення мовленнєвої моторики, вдосконалення артикуляції, створення умов для емоційного вираження через музику та ритм, розвиток комунікативних навичок у дітей. Важливість логоритміки для дітей з особливими освітніми потребами. Логоритміка сприяє розвитку покращення мовленнєвого розвитку у дітей з різними типами особливих освітніх потреб, такі як затримка мовного розвитку, аутизм, дизартрія, інтелектуальні порушення. Логоритміка допомагає знижувати мовні бар'єри, покращувати емоційну взаємодію, формувати базові мовні навички, розвивати соціальні вміння. Ось приклад логоритміки для соціалізації. Практичні методи логоритміки. Ритмічні вправи – це розвиток моторики та слухової уваги через ритм. Пісні та співи сприяють розвитку артикуляції, вимови та пам'яті. Ігри з рухами допомагають дітям краще засвоювати мовні форми через фізичну активність. Драматизація – це розвиток фантазії та мовленнєвої експресії через акторську діяльність. Приклад драматизації, пісні та співи. Логоритміка в роботі з дітьми з особливими освітніми потребами. Для дітей з особливими освітніми потребами важливе створення комфортної та емоційно позитивної атмосфери. Заняття повинні бути короткими, але регулярними. Необхідно використовувати візуальні та тактильні стимули, щоб залучити дітей до активної участі. Потрібно підтримувати кожен успіх дитини та заохочувати її до нових спроб. Ось приклад рухів ігор з рухами, вправи з логоритміки.
Ще може бути ритм і аплодування. Це коли діти слухають ритм, після чого повторюють його, аплодують чи стукають по столу. Артикуляційні вправи під музику. Наприклад, під музику проводяться вправи на розвиток артикуляційної моторики. Мовленнєві рухи. Це рухи рук або всього тіла відповідно до музики, допомагають дітям краще сприймати звуки та слова. Пісня з жестами. Співають пісню, при цьому кожне слово або звук супроводжується жестом або рухом. Приклад ритмічних вправ, артикуляційних ігор. Переваги логоритміки для дітей з особливими освітніми потребами. Покращує загальний розвиток дитини, мовлення, пам'ять, увагу, емоційний фон. Сприяє процес засвоєння мовленнєвих навичок завдяки залученню різних органів чуттів. Розвиває комунікативні вміння. Сприяє соціалізації через взаємодію з іншими дітьми. Допомагає підвищити самооцінку та впевненість у власних силах. Отже, логоритміка – це ефективний метод розвитку мовлення та комунікативних навичок у дітей з особливими освітніми потребами. Вона поєднує в собі музичні, рухові та мовленнєві елементи, що допомагають дітям розвиватися гармонійно. Постійне застосування методів логоритміки дозволяє значно покращити мовленнєві та когнітивні здібності дітей з особливими потребами. Щиро дякую за увагу!